Всім привіт! Ви на каналі FitGuide і з вами я, Сергій Драган. Сьогодні я для вас проведу силове жироспалювальне тренування з гантелями. Ми будемо виконувати силові вправи в режимі нон-стоп. Завдяки цьому організм буде змушений розщіплювати жирові клітини за допомогою кисню і при цьому давати енергію. Я буду дуже вдячний вам, якщо ви перед початком тренування поставите лайк і підпишетесь на канал. А тепер почнімо. Зараз ми виконаємо комплекс вправ на всі групи м'язів в режимі нон-стоп. Будемо робити по 15-20 повторів кожну вправу і робимо таких 5 кругів. Фокус робимо на інтенсивність, тому вибираємо відповідну вагу. Уважно слідкуйте за технікою виконання вправ. Всі вправи виконуємо без зупинки. Перерва між кругами має тривати не більше 3 хвилин. Пам'ятайте, процес жироспалювання починається тільки з 40-ї секунди.
Бувають моменти, коли бажання з'їсти щось зайве заважає скинути вагу. Саме для таких випадків бренд спортивного харчування Вансітон створив HCA Хітозан. HCA Хітозан – це дієвий жироспалювач для любителів перекусів. Він сприяє виведенню жирів з організму ще до того, як вони почнуть засвоюватися. А щоб завадити зривам на дефіциті калорій, він пригнічує апетит і потяг до солодкого. Завдяки натуральному походженню і продуманому механізму дії, Fat Burner HCA Хітозан став популярним серед споживачів. За промокодом FITGUIDE ви зможете замовити Fat Burner від Вансітон зі знижкою 15%. Переходьте за посиланням. Цей комплекс вправ можна чергувати зі звичайними тренуваннями, і результат не змусить себе чекати. Пишіть у коментарях, чи був у вас досвід жироспалювання і які поради б дали б ви для тих людей, які хочуть пройти цей шлях. Ставте вподобайку, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал та тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні ролики. До зустрічі і пам'ятайте, здоровим бути здорово!